Здоров'я завжди було головним багатством. Але ще кілька тисяч років тому люди майже нічого не знали про тіло. Хвороби здавалися чарами, покаранням богів чи злим духом. І тому перші лікування були скоріше ритуалами, ніж наукою. У племенах шаман бив у барабан, димом виганяв злих духів із тіла, а людина могла просто одужати сама, і це вважалося дивом. У Єгипті вже три тисячі років до нашої ери були лікарі, які робили операції. Вони знали, як перев'язувати рани, як вставити кістки. У папірусах збереглися рецепти від болю.